Вимикай світло, запалюй свічку, я розповім тобі історію. Вона втратила доньку навесні. Маленька, 6 років. Її тіло знайшли в річці біля села. Кажуть, оступилась, кажуть, не втрималась. Але мати не вірила. Вона казала, що відчуває її поруч. І це почалося майже одразу після похорону. Уночі шурхіт кроків маленьких, потім іграшки, що змінювали місце, а потім вона вперше почула голос, тихий, у коридорі. «Мамо, мамо, врятуй, я не можу дихати». Вона схопилась, оббігла всю квартиру, порожньо, але вода капала з крана, і на дзеркалі з'явився відбиток маленької долоньки. Вона зверталась до лікарів, до батюшки, навіть до медіума. Всі казали, це горе, це розум ламається від втрати. Але голос продовжував. Іноді вона чула плескіт води у ванні, коли вона була перекрита. Іноді бачила мокрі сліди дитячих ніжок на підлозі. А одного разу, коли сиділа біля вікна, просто дивилась у поле, відчула подих у вухо. «Я тут. Але чому ти мене не врятувала?» Через місяць вона знову пішла до річки. Стояла на березі довго, аж поки з очерету не почула плескіт. І знову той самий голос. «Мамо, не йди, я боюсь темряви». Вона впала навколішки і закричала: «Що я маю зробити?» І тоді з глибини дуже чітко: «Піти зі мною, пішли зі мною». Вона застигла, а потім почала плакати, тихо, потім голосно, майже завивати, мов тварина. І через кілька тижнів вона переїхала назавжди. З того містечка, з того будинку, з того берега річки. Це був сон, але я пам'ятаю його все життя. Я тоді була дитиною. Ми з мамою приїхали на літо до прабабусі в село. Її хата стояла остання в селі. Далі тільки поле, аж до лісосмуги. За хатою був вуличний туалет, страшненький із дощок. Я навіть вдень боялась туди ходити. А вночі ми з мамою користувалися горщиком. Я ніколи не бачила, що там буває вночі.
І от якось мені сниться, що я прокидаюсь і йду до туалету. Всі сплять, на дворі темно. Я виходжу за хату, повертаю за кут і бачу, на дереві біля туалету висить хлопчик догори ногами, зачеплений за гілку. Його нога з відкритим переломом, стирчить кістка, шкіра синя, очі білі, закочені. Але він розмовляє, каже: "Ти будеш гратись? Я знаю багато цікавих ігор". Я пам'ятаю, як мені стало страшно, дуже страшно, що я зрозуміла, що це сон, і спитала його: "Як ти можеш гратись? У тебе ж нога зломана". А він так дивно посміхнувся і відповів: "Я вже давно тут, я грався з усіма дітьми, які тут жили. А нога, вона в мене завжди зломана. Я просто втекла і прокинулась у холодному поту. Але після того все моє дитинство я боялась залишатись сама на подвір'ї бабусі, особливо біля туалету, бо завжди здавалось, що він ще там і чекає, щоб хтось вийшов уночі. Коли мені було років 7, мене на літо залишили в селі в бабусі. Хата стара, з грубою, що ще з війни стояла. Скрізь пахло сушеною м'ятою, пилом і чимось вологим, дерев'яним. Бабуся завжди казала: за межу двору не ходи, особливо під вечір, бо там не всі живі, блукають різні, з темними намірами. Я сміялася, діти ж, що вони розуміють. Але одна ніч залишила в мені шрам. Пам'ятаю її досі. Того вечора бабуся заснула рано. Я сиділа біля вікна, крутила пасма на палець. Ніч була тепла, небо темно-синє, а на дворі тихо, як у ковдрі. Тільки цвіркуни і щось ніби десь шелестіло в траві. І тут я побачила її. Біля старого горіха стояла дівчинка в білій сорочці, босоніж, а обличчя, наче хтось порізав лезом. Волосся мокре, ніби щойно з дощу. Вона дивилась на вікно, ніби знала, що я її бачу. Я вийшла, наче ноги самі мене несли. Я просто пішла, як тягнуть сни.
Без опору, як у воду. «Привіт», – сказала я тремтячим голосом. Вона мовчала. Я розплакалась, і тут вона сказала: «А ти чия?» Голос був хрипкий, ніби з підвалу, але вона говорила, не рухаючи губами. «А ти чия?» – повторила, і ближче. Чия? Чия? Якось мене відпустило, і я побігла в хату. Бабуся сиділа за столом, ніби й не спала, дивилась просто в стіну. Я бачила дівчинку. Не дивись на неї, перебила бабуся. Не відповідай. Вона питає, бо шукає кого забрати. Але хто вона? Бабуся мовчала, потім лише прошепотіла. Коли мій брат був малий, вони з хлопцями зробили пастку для качки, але впіймали не качку. Вона впала в яму і не вибралась. А я не зрозуміла. А вона додала: сюди повертаються тільки ті, кого не поховали як треба. Я лягла спати в ліжко з бабусею. Вночі снилася сорочка, біла, вся в землі, і дівчинка сиділа на підлозі і говорила голосом моїм. Я вже мертва, я вже мертва. Вранці я вийшла до горіха. Трава витоптана, на землі стара дитяча заколка, і поруч ямка, свіжа, хтось копав, а потім засипав. З того літа я ніколи більше не поверталась у те село, але іноді, дуже рідко, у вікні навпроти я бачу білу тінь дівчинки з кровавим обличчям і в голові чую: я вже мертва. Моя двоюрідна сестра Аня влітку 1997 року поїхала до прабабусі в село. Їй було 14, і вона не дуже хотіла туди їхати. Мобілок не було, телевізор старий, нудно. Але батьки наполягли. Хата була крайня, далі поле, а за ним ліс. Тихо, аж у вухах дзвеніло. За хатою стояв старий сарай.
Двері покосилися, дах провалений. Бабуся завжди казала: не ходи туди, там миші і гниль. Але Аня підліток. Цікавість перемогла. На третій день вона все ж пішла подивитись. Двері відкрились з тріском. Усередині темно. Пахло старим сіном і вогкістю. І раптом вона почула голос, тихий, дитячий. «Ти прийшла?» Вона спершу подумала, що то з вулиці, але в сараї нікого не було. Вона вийшла – нікого. Ні за хатою, ні в городі. Лише старий пес на ланцюгу лежав, дивився в бік сараю і скавчав. Уночі вона не спала, а десь о третій знову голос, уже ближче. «Пограй зі мною». Наступного дня вона все розповіла бабусі та перехрестилась. Отже, знову, а я думала, все скінчилось. Виявилось, що в тій хаті до війни жила родина з трьома дітьми. Один з них, найменший, Миколка, зник. Його шукали, думали, в криницю впав, а потім знайшли в сараї, задушеного. Руки складені, як на молитві, очі відкриті. Хто це зробив, не дізналися. Батько повісився через місяць. Мати поїхала. Хата стояла пусткою до 70-х, поки її не дали бабусі. «Він не злий», – прошепотіла бабуся. «Він просто самотній». Аня ще кілька разів чула його. Пісеньку, яку він наспівував, сміх, запах яблук, хоча в саду нічого не родило. Останньої ночі вона знову пішла до сараю. Просто тягло туди. А вранці бабуся знайшла її біля дверей. Вона спала, загорнута в стару дитячу ковдру, якої не було в хаті. На шиї гілочка черемхи, а на долоні напис «Дякую». Вона повернулась додому іншою, тихою, глибокою, і більше ніколи не сміялась голосно. А сарай бабуся спалила, але перед тим, як він догорів, усі сусіди чули голос. Тихий, дитячий. А я ще пограю.
У 2001 році мені довелося залишитись в маленькому готелі в Кам'янці. Будівля стара, ще довоєнна, вузькі коридори, двері зі скрипом, темно-сині фіранки і запах, як від старих книг, і мила дитяче. Там було затишно, недорого. Після вечері я перевдягнулась у піжаму і лягла спати. Було тихо, надто тихо. Я заплющила очі і тоді почула дихання. Не своє, чуже, важке, з глибоким сиплим звуком, як у старого, що задихається. Воно лунало поруч, просто біля мого вуха. Я відкрила очі – нікого. Світло з коридору падало на ліжко, кімната була порожня. Я подумала, втома, можливо, уява, але заснула вже під ранок і прокинулась від холоду. Було важко дихати, наче щось глухе стояло в повітрі. Піднялась і побачила, що на мені спідниця. Але це зовсім не те, що я вдягала на ніч. Я ж була в піжамі, але її ніде не було. Спідниця була застібнута, акуратно. Вона була стара, вицвіла, м'яка, як після сотні прань, але не пахла порошком. Пахла чимось чужим, пилом, нафталіном і ще чимось, наче землею з погреба. Я ще хвилину стояла, вдивляючись у складки тканини, і намагалася згадати, може, я перевдяглась уві сні. Але ні, я точно пам'ятала, як засинала в піжамі. Вона зникла, наче і не було. Я обійшла кімнату, шукаючи свою піжаму. Порожньо. Навіть у ванні нічого. Тільки на підлозі слід від босої ноги. Один. Вдягнулась у джинси й футболку, лишивши ту спідницю на ліжку. Але коли вже виходила з кімнати, обернулась. Спідниця була складена, а я її не складала. На рецепції сиділа інша жінка, молода, з тих, хто не любить слухати.
Я запитала обережно: а тут нічого дивного не буває? Дівчина на рецепції зітхнула. Якби я кожному розказувала, що тут буває, готель закрився вже б в 90-х. І більше нічого не сказала. Того ж дня я поїхала до подруги в сусіднє село. Ліза жила колись у тій самій Кам'янці, і вона, дізнавшись, що я ночувала там, сказала: «А ти знаєш, що в 93-му в тому готелі одну дівчину шукали тиждень, а потім знайшли у валізі під ліжком?» Я не відповіла, просто почала дихати частіше. Мені стало моторошно, а вона продовжувала. Її задушив той адміністратор, що тоді був, а потім валіза стара, коричнева, тіло в спідниці й сорочці. Кажуть, він її так і залишив, втік і не встиг сховати. Вночі мені наснилось, що я стою у тій кімнаті знову. На ліжку валіза. З неї стирчить поділ спідниці, та сама, що була на мені того ранку. І вві сні я тремтіла, мене поглинав страх. Я не рухалась, бо з валізи хтось дихав. Важко, так, як у ту ніч. У мене є знайомий Ігор. Працює фельдшером у лікарні, десь на заході України. Той самий лікарняний комплекс, що залишився ще з радянських часів. Товсті стіни, вузькі коридори, жовті лампи, скрип дверей, який не можна змазати, і підвал, де морг. Він ніколи не був забобонним, але про той випадок він розповів мені серйозно, без жартів. І одразу попросив: не смійся, цей випадок серйозний. Я дійсно це бачив. Це трапилось восени. Привезли тіло чоловіка середнього віку, утопленик. Кажуть, був сам, рибалив, думали серце. Але обличчя в нього було якесь дивне, не перелякане, навпаки, усміхнене. Очі напіввідкриті і дуже бліді, ніби щось бачив і прийняв.
Його оформили і поклали в останній холодильник справа. Всі знали, ця камера трохи барахлить, то не охолоджує як слід, то пищить без причини. Але тоді працювала. Ігор мав чергувати тієї ночі. Ніхто не хотів, бо саме та ніч, коли годинники переводять. 2:00 стає знову першою годиною ночі. Ніби одна година повторюється. Близько третьої ночі Ігор спустився вниз, пройтися, перевірити. Коридор був темний, тільки аварійне світло. Але коли він підійшов до моргу, почув звук, наче цвіркун, але металевий, потім клацання, а далі голос, тихий, хрипкий, як дихання через лід.
Ти ще тут?
Ігор застиг, потім увімкнув світло. Остання камера справа відкрита, а тіло сиділо, витягнуте з ящика, спершись спиною на стіну, очі відкриті і дивилися просто на нього. Ігор зомлів, його знайшли вранці. Сидів на сходах, весь білий, зі слідами подряпин на руках. Казав, що не пам'ятає, як тіло могло опинитися назовні. Тіло переробили, підготували, передали родичам. Але перед цим один із санітарів сказав: «Я не знаю, що це, але камера справа, там температура не падає, завжди лишається +4. І там запах не тіла, а як мідь і волога земля». Через кілька днів один із працівників моргу звільнився, сказав, що бачив, як хтось ходить між камерами вночі. Невисокий, худий, мокрий і шепоче.
Хто ще тут?
Ігор досі працює, але камеру справа він обходить і не чергує в ніч переведення годинника. А я тепер завжди дивлюсь на холодильники в моргах у фільмах і думаю, а якщо щось там не хоче лежати, а хоче бачити, хто дивиться на нього.
Сталося це 7 років тому. Моя подруга вийшла заміж і переїхала в якесь село на Черкащині. Ми давно не бачились, і я вирішила приїхати до неї в гості. Їхала маршруткою, потім пішки через ліс. Таке собі, але зате красиво. Село маленьке, хат десь з 30. Вона мене зустріла, показала хату, чоловіка. І от сидимо ми з нею ввечері на лавці, а вона раптом каже: не дивись у вікно сусідньої хати після 9:00. Ну, я здивувалася і кажу, чому це? Вона відповідає, бо там ніхто не живе, але якщо подивишся, побачиш, як вона дивиться у відповідь. Ну, я, звісно, не повірила, подумала, що подруга зі мною жартує, але перед сном глянула все-таки в те вікно. І поклястися можу, там хтось стояв, просто тінь, але явно жіноча. Я швидко відвернулася і більше туди не дивилась. А вранці подруга питає: ну що, ти бачила? Тепер вона може приходити до тебе в сни. У нас у селі молоко здають дуже рано. Ще темно, ще зорі висять над дахами, ще півні мовчать. Тоді виходиш з двома відрами і йдеш по знайомій стежці до приймального пункту. Я ходила тією дорогою багато разів, усе життя. Можу пройти із заплющеними очима, куди ступити, де калюжа, де виступає корінь. Але того ранку щось було не так. Все почалося з відчуття, ніби хтось іде за спиною. Але не просто, а крок у крок. Легке шурхотіння по гравію. Я зупиняюсь, і воно зупиняється. Йду, і воно знову йде. Я озирнулась. Нікого. А на тіні 4 ноги, мої і 2 лишні. Світало, перші промені вже пробивались крізь городи, і я помітила тінь. Свою, яка тягнулась попереду, як завжди. Але поруч ще одну, Вона трохи нижча, але йшла поряд, наче подруга. Я зупинилась, і вона теж не зникла. Стояла поруч, як людина, як та, що чекає свого молока. Я підійшла до пункту, там уже стояла тьотя Валя і одразу каже: «Ти чого не привіталась? І чого сама?» Як сама, питаю, а хто ще має зі мною бути? Вона дивиться на мене і каже: «Та ти ж щойно йшла з кимось. Я здалеку бачила. Ти і ще хтось. Ну, думаю, може, хтось із родичів». Я більше нічого не сказала, лише здала молоко і пішла назад. Тепер уже боялася озиратись. Але на городі біля хати, коли світло вже було сильнішим, я все-таки глянула. Тінь була знову. Вона стояла і мовчки дивилась мені вслід. З того дня я більше не ходжу на здачу сама. З кимось ще можна, але самій ні. Бо тіні вони не завжди за тобою, інколи вони чекають. У 1989 році в Кам'янці сталася біда. Молодий хлопець, 21 рік, розбився на машині. У лісі між селами. Кажуть, заснув за кермом, або хтось вибіг на дорогу. Але авто влетіло в дерево. Мотор у кущах, а сам хлопець загинув миттєво. Його мати, тітка Маруся, не могла змиритись. Перший місяць плакала день і ніч, а потім почала говорити дивне. Каже, він ходить селом, по Кам'янці, тільки очі в нього червоні. І тихий він став, ніби не впізнає. Люди перешіптувались, казали, здуріла, горем, бо як таке може бути? Але вона стояла на своєму. Це не просто горе. Я мати, я чую, як він стукає вікнами. Я чула, як двері самі відкрились, і запах був його.
А через 2 тижні стало ще дивніше. Три жінки йшли додому, було вже темно. Освітлення на тій вулиці нема, тільки місяць. Ішли стежкою біля старої пасіки. І раптом побачили хлопця. Сидить на стежці у капюшоні, обличчя не видно. Спочатку подумали, якийсь підліток, згадувала одна. Але коли ми підійшли ближче, він встав і почав гавкати. Серйозно, як собака. Потім нявкати, а потім загукав, як сова, і почав ходити навколо нас. Кружляв, очі світяться, ніби червоні, ніби світло відображають. Жінки втекли, бігли до самої криниці, а він не біг, просто йшов поруч і сміявся, але сміх чужий, ніби записаний. Після того випадку кілька дітей злякались уночі, казали, бачили дядька, що сидить на хаті і мовчить. Один хлопчик навіть обпісявся, коли побачив у дворі постать, яка стояла спиною і не рухалась. Село мовчало, але кожен чув. Тітка Маруся потрапила до психлікарні, але всі знали, що вона не брехала. І з того часу його не бачать. Але щороку, саме в ту ніч, коли він загинув, хтось обов'язково бачить червоні очі між деревами.